Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо, а звідки ж беруться логопеди? Іншими словами, де навчають на логопеда. Логопеди – це все-таки лікарі чи педагоги. Як взагалі розібратися з тим, як стати класним логопедом? Тож, сьогодні для тих, хто обирає майбутню професію. Починаємо. Ніхто з вас у коментарях не просив мене зняти подібне відео, проте, я думаю, тема наразі є актуальною, тому що зараз випускники шкіл активно складають іспити, готуються до З Н О, чи як воно називається нині, і готуються вступати до вищих навчальних закладів. Тож, як вибрати цю професію, як прийти до логопедії та як стати класним логопедом? Можу з впевненістю вам сказати, що я прийшла в логопедію чисто випадково, тому що насправді я довгий час не розуміла, чим насправді займаються логопеди, чим класна ця професія і взагалі, в принципі, можна заробляти достойні гроші, коли ти працюєш логопедом. Тож, свій шлях в логопедію я почала з того, що я зрозуміла, що швидше за все хочу бути психологом. Чому психологом? Тому що мені здавалося, що ця професія, яка передбачає безпосередній контакт з людиною і роботою з усіма гранями її особистості, це саме те, що мені потрібне. Проте я тоді про психологію мала нульове уявлення, і як добре, що я не потрапила саме на навчання, яке спрямоване психологію, з психологічним підходом пов'язане, або в соціологію, як я хотіла спочатку. Чому? Тому що насправді мені подобається говорити, а от психолог, навпаки, <laughs> має вміти слухати. Це не моя сильна сторона, тому моїм клієнтам довелося просто слухати від мене якісь наукові тиради між сесіями. І я б не була класним психологом. Тому я радію, що доля склалася так, що я, вступаючи у Національний педагогічний університет імені Драгоманова, вибрала для себе найдовшу спеціальність, яка називалася корекційна психопедагогіка та логопедія. І ось тут, у цей момент, я подумала, є психопедагогіка, значить все клас, мені подобається і підходить. Тож зараз зупинимося на тому, що логопедія – це педагогічна спеціальність. Чому так? Тому що Насправді, хоч і у логопедичному профілі є багато медичних предметів, але логопеди не лікарі, хоча і працюють, наприклад, у лікарнях деякі логопеди, наприклад, у психоневрологічних відділеннях також є логопеди, але це не означає, що логопеди дорівнює лікарі. Чому так? Тому що логопеди у своїй роботі використовують корекційні, тобто такі методи, які допомагають при дизонтогенетичному, тобто нетиповому розвитку, який складається у дитини, в дорослого, внаслідок різних факторів, в тому числі й органічних. Якщо ми говоримо про органічні якісь підходи або мовленнєві порушення, це означає, що є особливості роботи мозку, при яких є певні особливості розвитку мовленнєвої діяльності, і з ними працює логопед. Також логопед працює з людьми з ментальними порушеннями. Це вже більше специфіка психіатрів, але знову ж таки ми з вами, майбутні колеги, я сподіваюся, не лікарі, тому ми знаходимося на ось цих гранях до е, цієї роботи лікарської, ми включаємося і застосовуємо навчальні техніки, які допомагають мозку, який нетипово розвивається, розвиватися у ключі розвитку мовлення. Я сподіваюся, це все доступно, тому що згадую, щойно я вступила на перший курс в університеті, ми пішли на практику, я побачила роботу в психоневрологічному диспансері, і мені стало страшно, навіть мені хотілося забрати документи. Чому? Тому що я подумала, скільки я буду отримувати грошей за цю роботу. Тому що люди, з якими мені доведеться працювати, перебувають на якомусь соціальному забезпеченні, і швидше за все моя заробітня платня буде мінімальною. Це було м- мені неприємно усвідомлювати, тому що вчитися було мені ще довго. Я думаю, що насправді багато ресурсу йде на це навчання. Це не легке навчання, тому що треба розбиратися з анатомією, неврологією, психопатологією, педагогікою і іншими дисциплінами. Тож в цей момент мені стало страшно, перше, за те, <laughs> чим я буду заробляти на життя. Друге, я до кінця не розуміла, в, до якого стану я маю коригувати мовлення людей, бо я бачила достатньо дорослих людей, які, мені здавалося, не дуже відрізняються від людей, там, не знаю, які не отримували корекції. Хоча зараз я розумію, що соціальна адаптація в середовищі – це надзвичайно важливо. Проте у дві тисячі одинадцятому році, коли я вступала на перший курс, це не здавалось мені таким чимось зрозумілим. Я думала, що ну, це таке якась там діяльність, щось там логопед робить, але сенсу в цьому небагато. І ось тут у мене закралися перші сумніви, чи варте воно того. Знову ж таки, повторюся, навчання складне, особливо треба розбиратися у будові мозку, в іннервації тих чи інших органів, артикуляції взагалі в цілому, тобто розуміти там черепно-мозкові нерви, поля за Бродманом і так далі. Ну, тобто купа-купа логопедичних штук, які фактично є медичними основами. І це було важко. Проте я на початку, на першому курсі, я розуміла, що, можливо, я буду дефектологом, тобто олігофренопедагогом, і буду працювати в школі з дітьми, що мають розумову відсталість, той чи інший ступінь розумової відсталості. Але знову ж таки я зрозуміла, що умови школи мені не зовсім комфортні, і це прям дуже не, не, не цікаво там мені працювати, тому що мені мало місця в школі, <laughs> скажімо так. Тому я почала думати, що ж може таке в логопедії, дефектології знайтися, що було б мені цікаво. І от насправді місця у українській дефектологічній науці достатньо багато. Чому? Тому що місце проведення експериментів є можливість працювати на кафедрі, наприклад, є можливість проводити свою індивідуальну практику і ділитися своїми напрацюваннями є, тому що насправді вся сфера логопедії і дефектології достатньо динамічно навчається, розвивається і е, запроваджує свої методики, тому логопеди заробляють не лише з фактично проведених занять, якщо вони навіть індивідуально в кабінеті працюють, але й від того, що випускають і патентують власні методики, від того, що створюють певні матеріали для занять, від того, що мають власні курси і навчання, і семінари, і організовують різні поїздки, тріпи і так далі. Тобто скільки різних перспектив насправді є в логопедії, і це все не обмежується роботою у психоневрологічному диспансері, як мені здавалося спочатку, на початку своєї кар'єри. Тому, якщо вам цікаво глибоко дізнатися про роботу мозку, про роботу нервової системи, про психіку, про мовлення як вищу психічну функцію, про те, як взагалі розвивається мовлення людини від народження і до дорослого віку, тоді, правда, вам буде класно у логопедії, у дефектології в цілому. Чому? Тому що це така галузь, яка динамічна, яка розвивається. Тут класно розвиватися самостійно, тому що ти і сам можеш прокачати свій артикуляційний апарат до певного звучання і вміти керувати голосом так, як ти того бажаєш, і, відповідно, навчити цьому інших, можливо. Можливо, навчити і дітей, які не вміють говорити, і дорослих, які хочуть навчитися вимовляти той чи інший звук, і тих, у кого є затинання, і тим, хто пережив постінсультну реабілітацію, потребує відновлення писемного мовлення чи усного мовлення, і для людей, які мають труднощі з читанням чи письмом, просто величезний потенціал. Тому, якщо ви відчуваєте в собі потребу в творчості, якщо вам цікава робота з людьми, дорослими і дітьми, тоді все-таки ця робота вам підійде. Звісно, у логопедії є свої недоліки, але я думаю, що вони нівелюються, коли ви горите цією роботою, коли вам справді подобається і коли цікаво досліджувати і відкривати щось нове. Я неодмінно зніму відео про недоліки роботи логопедом, якщо вам цікаво, дайте про це знати в коментарях. А на сьогодні все. Тож, якщо визначитеся з своєю професією, дякуючи цьому відео, неодмінно повідомте мене в коментарях, я вас з радістю привітаю. Тож ми з вами зустрінемось у наступних відео. На сьогодні це все. До нових зустрічей. Па-па-па-па!